Олександр Тарасенко їде власною автівкою на роботу. Після поранення, втрати обох ніг, каже, знову сів за кермо. Напередодні придбав переобладнану автівку під ручне управління.
Одів протези, сам сів в машину і поїхав по нашому місту Золотоноша.
Олександр Тарасенко говорить, в автівці почувається впевненіше, а кермування для нього як психологічна реабілітація.
Тут продавці мене все знають, психологічно дуже допомагають, усміхнуться, привітаються.
Військовий розповідає, після поранення не втратив смак до життя. Виїжджає до міста, спілкується з людьми, а ще, каже, згадує службу у війську.
Може, мені був потрібен той час, який я провів там, в зоні бойових дій, може, він мені був потрібен, щоб зрозуміти, настільки я люблю свою Україну.
А ось це місце стало для Олександра Тарасенка другим домом, розповідає він. У залі реабілітаційного центру в Золотоноші продовжує займатися з реабілітологами.
Не втомились? Нормально.
Тут він спілкується з відвідувачами та мотивує інших військових відновлюватися своїм прикладом.
Розумієте, просто хочеться чимось допомогти хлопцям, які були там, де я, переживали. Переживаєш просто чисто, скажімо так, по-людському, що їм важко, що мені вже набагато-багато проще, я акліматизувався.
Після робочого дня та занять він знову повертається додому.
Пока.
Хоча тепер має цивільні справи, Олександр Тарасенко каже, не втрачає зв'язку із побратимами та друзями, з якими лікувався в Україні та Іспанії, дбає про рідних і рухається до своєї мети впевнено стати на ноги. Віта Кавун, Суспільне новини Черкаси.